Но пасаран! Вони не пройдуть. Саме таке написав на стягові Денис Бойко. Свої автографи поставила і вся команда. І як ви бачите, мова не лише про гравців. Бо ось цей прапор і ось цей пікап мерія міста Житомир та футбольний клуб «Полісся» передадуть на потреби Зе Ес У. Буде це у суботу просто перед матчем останнього туру У П Л із «Шахтарем».
Чік. З любов'ю.
Власне, поєдинок проти чемпіона України буде значущим в усіх сенсах, бо він заключний у сезоні і він найважливіший у сезоні. Лише в останньому тридцятому турі вирішуватиметься, чи отримає Полісся Єврокубки.
Напевне, дуже складне завдання в останньому турі У П Л перемагати самим і чекати, поки там хтось оступиться десь в матчі з Дніпро один чи Рух, так?
Так, звичайно, але не буває нічого неможливого. Наше головне завдання – це перемогти діючого чемпіона і спробувати виграти, так можна сказати, на час і сам, насамперед для нас самих вирішити це питання. Тобто нам потрібно виграти, а сподіватися на інших, ну, на жаль, такі реалії сьогодні.
В кінці завжди не вистачає от там кількох очок. Якщо дивитися на весь сезон, от найобразливіша втрата очок – це коли була, в якому поєдинку?
Ну, мабуть, це Металіст, <laughs> звичайно, в останньому турі. Ну, вигравати в два м'ячі і програти. Ну, можливо, три-три це для нас як програш був, тому ми не забили купу моментів і, на жаль, звели цей матч до нічиєї.
Чому так сталося насправді? Пропустити в доданий час два матчі?
Я думаю, що просто це розконцентрованість або, ну, більш за все, це розконцентрованість. І я бачив вже, що хлопці вже е, грали на останніх своїх зусиллях, тому я думаю, можливо, можливо, це також сказалося.
Але були у тому драматичному матчі проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять і хороші моменти. Наприклад, дебютний гол в У П Л забив Денис Ндукве. З одного боку йому радісно, але разом з тим і дуже сумно.
Дуже приємно, що я забив перший гол. На жаль, що вже в кінці сезону, але
Те, що ти забив його в кінці сезону, про що це свідчить? Чи така собі У П Л, як ти її уявляв? Чи вона складніша? Поділися враженнями взагалі?
не так собі я уявляв, але складніше, набагато складніше, чи те, що я уявляв.
Ніж друга ліга, так?
Так, звичайно.
Е, моральна якась втома є чи фізична наприкінці сезону?
Моральна, більше моральна втома, чим фізична.
Але сили на Шахтар ж треба десь взяти?
Нічого страшного, знайдемо сили на Шахтар, дуже готові.
Ну, ти відкрив, так би мовити, лік голам, тому чекаємо ще голи у матчі з Шахтарем.
Дай, дай Бог.
Не таким собі уявляв український елітарний дивізіон Луїфер Ернандес. Венесуелець, коли приєднався до Полісся, планував забивати набагато більше. Нині ж на його рахунку поки три голи.
Sí, sí, creo que yo desde un principio dije que, que iba a intentar hacer un goles por partido, que el equipo pues sumara.
Коли я прийшов, то ставив собі за мету забивати у кожному матчі, і я виходив на поле і віддавав усі сили. В деяких атаках я більше асистував.
Eh, creo que ya esto viene un poco en la adaptación, pero creo que me he ido acoplando al grupo, acoplando a mis compañeros poco a poco y creo que, que los pocos goles que he hecho recién de mi llegada, pues pienso que, que voy por buen camino.
Різниця між чемпіонатом Венесуели і чемпіонатом України величезна. Тут все інтенсивніше, жорсткіше грають захисники. Але я прагну забивати щопоєдинка, і я крок за кроком свого плану досягну.
Дуже доречним гол Луїфера буде у суботньому поєдинку проти «Шахтаря». І хоча гірники не мають турнірної мотивації, це аж нічогісінько не значить.
У Шахтаря немає мотивації, але тим не менше це Шахтар і це чемпіон України. Що переважить от в цьому? Як ви думаєте?
Неважливо, що в них нема мотивації, там, хто вдягає футболку Шахтаря або Динамо, неважливо, хто це буде, молодий гравець або вже дорослий. Вони всі виходять і грають за емблему клубу, і тому я не думаю, що вони будуть немотивовані. Навіть ті хлопці, які вийдуть проти нас, вони завжди будуть мотивовані.
Що ти знаєш про Шахтар? Що тобі розповідали про Шахтар? Там грав твій е, співвітчизник Кевін Келсі, вже зараз пішов звідти. Чи ви е, знали один одного, чи спілкувалися один з одним?
No, eh, no, no tengo mucha comunicación ahorita con él, más compartí selección con él, selección sub veintitrés con él, y más, más o menos puedo contar que estaba en un buen equipo, que se entrenaba muy bien, este, que mejoró bastante cuando él llegó ahí, pero más ahorita cuando yo llegué acá no, no tuve más comunicación con él.
З Кевіном ми перетинались у збірних, але ми не спілкуємося так близько. Що ж до «Шахтаря», то окрім того, що це чемпіон України і володар Кубка, я можу сказати, що це дуже зіграна команда, я бачив їхні матчі. Вони дуже збалансовані, хороша конкуренція в кожній лінії, на кожній позиції, але нам потрібна перемога у цьому матчі, і для того, щоб перемогти, нам треба віддати максимум.
Говорили ми не лише про футбол, але й про бокс. Всі у захваті від перемоги одноклубника і нападника Полісся Олександра Усика, який тепер undisputed.
Олександр намагався звалити цю скелю, але ви самі бачили, що це не так просто, тому що по габаритах він уступає Ф'юрі, і він робив все, що можна. І я знаю, як багато вони працюють для цього, особливо Олександр. І я дуже задоволений, що він переміг, і я був впевнений більш, ну, десь, скажімо так, вісімдесят на двадцять, що він переможе. Я тримав кулаки до, до кінця.
Як вам нова форма Полісся? Знаєте, як жартували?
Так, так, так. Ну, Олександр трошки, так сказати, розкрив, розкрив нову, мабуть, нове екіпірування Полісся на наступний рік.
Принаймні Роналдо бачив, що таке еф ка Полісся.
Так, так, вже я думаю, що першими е, зараз в Гуглі це, мабуть, еф ка Полісся і бі джі ві Group.
Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.